Всім привіт! Вітаю на каналі Дніпрозапчастина. З вами Оксана. Я обіцяла, коли у нас щось з'явиться в наявності, ми обов'язково це покажемо на каналі. Всі питали за повні комплекти під турбіну, чи є турбіни. Зараз презентую вашій увазі турбіну чешку на ю ем зет. Це аналог Т К Р сім. Ось її маркування К двадцять сім. Це оригінальна коробка, це логотип завода. Ось є сама турбіна. Так, зараз ми покажемо шильдик. Видно. Так, фокусую на шильдику увагу. І одразу вам покажу. До речі, ось крильчатка, і бачите, ось є така, а, зелена, така бірюзова міточка. Це балансування крильчатки, тобто консультувалися з офіційними представниками, е, завода, приїхали, показали, розказали. Е, Кому цікаво, замовляйте. Тобто ця турбіна, е, ви її раз купили, так, вона вартує набагато дорожче від української, але купили раз і забули. Ніяких нарікань, ніяких, ну, гарантійних випадків просто, ну, не було. Скажімо так, просто якісна, за свої гроші, якісна річ. Тут навіть ось я дивлюся, просто болти вісім і вісім клас міцності, якість лиття по корпусу, як все зроблено. Ну, чесно, просто не турбіна, а цукерочка. Прокладки із жерсті, прокладки на злив подачу йдуть в комплекті. У комплекті йдуть навіть рукавички. Всі заглушечки на отвори є. Ну і, в принципі, сам повний комплект на трактор ю ем зет шість, щоб зробити турбованим. Колектор, пускний, випускний, коліна, трубка на злив подачу. Ну, вигнете, яким радіусом вам треба. Болти штуцера до центрофуги. Для під'єднання до коліна сімка під'єднується через такий фланець, шістерка через компенсаторне кільце, прокладочки, проставочка, хомути в комплекті, болти з внутрішнім шестигранником. Ну і в принципі все. Кому цікаво, набирайте, зорієнтуємо вас по ціні. Всім дякую за увагу. Гарного дня, до побачення.